Сьогодні у випуску «Час пік» ризик залишитися без коштів, в яких випадках пенсіонери можуть втратити пенсію.
В разі виїзду за кордон на постійне місце проживання, в разі смерті одержувача.
Син про загиблого батька. Історія рідних прикордонника Роберта Кіса.
Я деколи от, кажу, от вечором, бо я сама живу, що дійсно голос от зараз закричить або у двері постукає.
Душевні мелодії. В Мукачеві відбувся благодійний захід грузинської діаспори Закарпаття.
Я понад сорок два роки жив в Україні, в Києві, але після війни я переселився в Ужгород, я зараз внутрішній переселенець, я створив грузинську діаспору, очолюю, очолюю. Ми поки що робимо це благодійні заходи.
На Закарпатті попрощалися з полеглим захисником Ярославом Гринюком. п'ятдесятиоднорічного воїна, який віддав життя за волю і незалежність України, провели в останню дорогу в селі Приборжавське. Віддати шану загиблому прийшли сотні односельчан, рідні, друзі, однокласники та побратими. Вся Іршавщина прощалася з воїном навколішки, а останню дорогу героя встелили квітами. Вічна пам'ять і вічна шана герою. Виноградівщина провела в останню путь героя Савка Івана Юрійовича. Захисника поховали в рідному селі Онок. Герой помер третього жовтня в запорізькій лікарні від поранень, отриманих під час боїв за Україну двадцять п'ятого вересня під час виконання бойового завдання біля села Мала Токмачка Запорізької області. Вічна пам'ять і шана герою.
Дев'ятирічний Денис завжди ходить до школи з мамою і ніколи з татом, бо востаннє бачив його у віці трьох тижнів. Тоді прикордонник Роберт Кіс вирушав на війну.
Коли ми його відправляли, це був ранок, я пам'ятаю, що з вечора Денисику було один місяць, ще навіть і не було, три тижні йому було. Він ще так подивився, і він мені пам'ятає, як тепер, він сказав: не переживай, я вернусь.
Улітку дві тисячі чотирнадцятого, коли палав схід України, доброволець із Мукачевого, не вагаючись, поїхав у самісіньке пекло.
Він сказав, він йде, тому що він має захищати. В нього маленький син народився, він має захищати свою країну, свою родину.
Радувався, що син отак на доложку взяв, він же здоровий в мене був. А що Дениска малим се родив, так узяв, мамо, дивися, який у мене син.
Тоді рідні ще не знали, що бачать Роберта востаннє. десятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року колона оперативно-бойової комендатури Чопського прикордонного загону потрапить у ворожу засідку в районі Новотроїцького на Донеччині. У тому бою прикордонник отримає важкі поранення, а за два дні, попри зусилля лікарів, помре у лікарні міста Волновахи. Указом президента України нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
На цвинтар ми ходимо дуже часто.
Тобто провідувати його хоч так. Допоміг мені син, тому що він був у мене маленький, він мені не давав сумувати, і це мене дуже відволікало. От пережила я так завдяки йому.
Я деколи от, кажу, от вечором, бо я сама живу, що дійсно голос от зараз закричить або у двері постукає. От таке передчуття, що а може.
Побачити, як зростає син прикордоннику, не судилося, але він точно ним би пишався. Денис гарно вчиться, любить тварин та завжди готовий прийти на допомогу.
Дитяча його мрія – це робити хот-доги, да?
Було.
Да, і давати бідним роздавати.
Я люблю вивчати е, англійську мову, математику і то дизайн технології, образотворче.
Математику.
А ще Денис дуже любить малювати. Один із своїх малюнків він попросив передати президентові Володимиру Зеленському.
Я хочу, щоб ви це йому передали, якщо зможете його з ним е, е, говорити або побачити його. Хочу, щоб ви йому це передали. Я пишаюся Україною і татом.
Сьогодні юний тато усміхається синові із фотографії на надгробку. Йому завжди буде двадцять чотири. А от діти, які народилися і виросли під час війни, дорослішають дуже швидко. Ніби хочуть прожити життя ще й за тих, хто віддав його батьківщині.
На Закарпатті з робочим візитом перебуває надзвичайний повноважний посол Угорщини в Україні Антал Хейзер. Наприкінці вересня президент Володимир Зеленський прийняв вірчу грамоту від новопризначеного посла Угорщини в Україні. Тож, користуючись можливістю, голова Закарпатської О В А Віктор Микита привітав пана Антала Хейзера з призначенням на цю високу посаду. Висловив сподівання на подальшу ефективну взаємодію та співпрацю в межах транскордонних, інвестиційних і гуманітарних ініціатив між Закарпаттям та регіонами сусідньої країни. Наприкінці зустрічі подякував угорському народу за безпрецедентну гуманітарну підтримку українців, яку надали наші партнери з початку повномасштабної війни. Прикордонники перекрили контрабандне авіасполучення з Румунією. Вранці на Закарпатті прикордонники Мукачівського загону виявили злітний майданчик контрабандистів. У ході реалізації наявної інформації пошукова група на околиці селища Буштино Тячівського району виявила саморобний безпілотник із катапультою, пультом управління до нього, ноутбуком та пакунком із безакцизними сигаретами. Наразі прикордонники встановлюють коло осіб, причетних до незаконного переміщення сигарет.
Ужгородські рятувальники ліквідували пожежу в дерев'яній надвірній споруді. Надзвичайна подія трапилася на вулиці Тельмана. Для гасіння залучили два пожежно-рятувальні автомобілі і дев'ять чоловік особового складу. Ліквідували пожежу за сорок хвилин. Полум'я знищило дерев'яну споруду площею двадцять квадратних метрів і сміття навколо неї. Травмованих та загиблих немає. Причина пожежі встановлюється. Ужгородські патрульні надали допомогу чоловіку, який опинився в безпорадному стані. Подія трапилася поблизу села Розівка. Патрулюючи ввечері на узбіччі дороги, патрульні помітили чоловіка, який не міг підвестися та самостійно йти. Охоронці порядку зупинилися, аби розпитати, що трапилося, і, поспілкувавшись із громадянином, дізналися, що йому раптово стало зле. Однак допомоги лікарів чоловік не потребував. Поліцейські передали чоловіка рідним. На Ужгородщині відкрили ще одну поліцейську станцію та представили нового поліцейського офіцера громади. Він обслуговуватиме п'ять населених пунктів Великодобронської громади. Це вже сорок третя поліцейська станція, яку відкрили на території області. На відкритті пункту безпеки представили поліцейського офіцера, старшого лейтенанта поліції Романа Рубана, який працюватиме задля безпеки майже дванадцяти тисяч громадян. Роман Рубан має чималий досвід у роботі поліції. На відкритті поліцейської станції голова Великодобронської громади Федір Надь передав офіцеру автомобіль, придбаний за кошти громади для забезпечення безпеки громадян та надання якісних послуг.
Не використовуєте банківську картку, на яку отримуєте пенсію, ризикуєте і зовсім залишитися без виплат. У разі відсутності транзакцій за банківською картою більше року в Пенсійному фонді України припиняють виплату пенсії.
Порядком виплати пенсії через банківські установи це передбачено тисяча п'ятсот дев'яносто шостою постановою від тридцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, що банківські установи обов'язково повинні повідомляти органи Пенсійного фонду України, якщо не відбувається рух коштів з карткового рахунку. Якщо ми отримали таке повідомлення, то ми повідомляємо одержувачів пенсії про те і в місячний термін. Якщо особа не подала нам заяву щодо продовження виплати пенсії, то переводимо їх на виплату через поштове відділення зв'язку за фактичним місцем проживання, що вказано в заяві.
Проте у разі неотримання коштів через відділення поштового зв'язку шість місяців поспіль виплата пенсії призупиняється. Разом з цим закон регламентує ще кілька підстав, коли виплату коштів призупиняють.
Статтею сорок дев'ять Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування передбачено, що виплата пенсії може припинитися в разі, якщо пенсіонер подав недостовірні дані для призначення пенсії, в В разі виїзду за кордон на постійне місце проживання, в разі смерті одержувача, неотримання пенсії понад шість місяців, якщо це через поштове відділення виплачувалася пенсія.
Натомість поновлення виплати пенсії здійснюється за рішенням територіального органу пенсійного фонду протягом десяти днів після з'ясування обставин та наявності умов для відновлення її виплати.
Поновлення виплати відбувається за весь період, що, що пенсіонер не отримував, але не, не більше як за три роки. Це передбачено статтею сорок шість Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Один рік виплачуємо однією сумою, а решта, що залишилася невиплаченою, то виплачуємо пропорційно щомісяця разом з місячною пенсією.
Для цього пенсіонеру необхідно звернутися до Пенсійного фонду України із встановленим переліком документів. Це паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, витяг з реєстру щодо місця проживання та відповідна заява.
Ужгородщина, Хустщина, Тячівщина, Рахівщина. В області триває відновлення мережі доріг місцевого значення. Перший заступник голови Закарпатської О В А Мирослав Білецький розповів, що підрядна організація розпочала ремонт покриття в межах автошляху Іршава-Лоза. Фрезування старого покриття та влаштування вирівнювального шару асфальтобетону зараз проводять у селі Лоза Іршавської громади. За словами Мирослава Білецького, в Ужгородському районі дорожники відновлюють обхід села Глибоке. Торік вдалося відновити частину дороги місцевого значення, об'їзд в село Глибоке. Цьогоріч планують ліквідувати ямковість на решті ділянки.
Душевні мелодії українсько-грузинської дружби в час війни. У Мукачеві відбувся благодійний захід грузинської діаспори Закарпаття. В літературно-мистецькому музеї зібралися поціновувачі творчості, воїни-грузини, які захищають Україну, та засновник діаспори, керівник музичного гурту «Голоси поколінь» Роберт Натрошвілі.
Я понад сорок два роки жив в Україні, в Києві, але після війни я переселився в Ужгород. Я зараз внутрішній переселенець. Я створив грузинську діаспору, очолюю, очолюю. Ми поки що робимо це благодійні заходи, збираємо кошти для підтримки наших Збройних сил України, допомагаємо переселенцям і просто щось діємо корисне для суспільства, для е, батьківщини України.
Грузинська діаспора Закарпаття та музичний гурт «Голоси поколінь» постійно проводять благодійні заходи на підтримку Зе Се У. Уже за півтора року вони влаштували вісім концертів. Митці виконують як українські, так і грузинські композиції.
Пан Роберт живе сорок років в Україні, але душа його там вдома, в Тбілісі, в грузинських вуличках. І це надзвичайно, це не може не зачепити душу, тому що він настільки щиро співав, настільки щиро говорив, настільки щиро... По-перше, він українську мову вивчив. Не настільки досконало, але це великий успіх для того, для людини, котра розмовляла грузинською, російською і раптом українською. Він просто захотів її знати, і це надзвичайно приємно.
Наразі такі заходи надважливі як для представників діаспори, так і для закарпатців, адже це чудова можливість познайомитися, поділитися досвідом та пізнати культуру й традиції дружнього народу.
Насправді народи наші дружать, і я сьогодні мало не сльозами на очах подивилася на грузинів, котрі спів... давно не чули своїх людей, своїх пісень від справжнього грузина, і вони співали ці пісні грузинською, і вони після концерту спілкуються грузинською. Для них це дуже зворушливо, я би сказала. Я сама дивилася такими очами, що я уявляю, що це для них. А для нас це свято, просто свято.
Мені сподобався спів, звичайно, спів грузинською мовою, і я дуже рада, що спів нашою рідною українською мовою, і такі почуття е, співака, нашого гостя, такі щирі, і відчувається любов до нас, до нашої країни і переживання.
Я думаю, що зараз з появою таких потужних людей ми знаємо більше про грузинську діаспору нашу, яка є в Закарпатті, про грузинську культуру. Тим більше, що анонсовані такі плани, і культурні плани анонсовані, і знайомства, спільні плани. Так що я думаю, в цілому мені, да, хороший понравився сьогодні літературно-пісенний вечір.
Дні грузинської культури стартували в Мукачеві вперше. Втім, їх планують проводити на території всього Закарпаття, щоб знайомити глядачів з грузинською творчістю, адже тут діаспора тримає свій мистецький фронт.